Заняття «Подорож в країну толерантності». Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття до країни толерантності. Щорічно, 16 листопада в усьому світі відзначається День толерантності. Що ж це за день і що таке толерантність? Дітки, для того, щоб ми про це дізналися, до нас завітали маленькі феї з країни толерантності. Вони запрошують нас у подорож країною толерантності. Там дуже гарно, а всі мешканці цієї країни добрі, привітні, чуйні, готові прийти на допомогу. Малята, ви готові до подорожі? Тож вирушаємо в подорож по країні толерантності. І перша наша зупинка – місто Родинне. Наша родина – це найцінніше, що в нас є. Це найрідніші люди, які завжди допоможуть нам. Але часто ми цього не цінуємо, не слухаємо батьків, не допомагаємо їм, не відвідуємо бабусю і дідуся. Малята, тож давайте цінувати людей, починаючи з наших рідних. Дітки, давайте з вами пригадаємо, як треба звертатися до наших рідних. Маму як ми можемо назвати? Так, вірно, малята, мамочка, матінка, ненька, матуся, мамуся, матусенька. До тата можна звернутися. Тато, татусь, татко, таточко, татусик, татуню. Дітки, а якими гарними словами ми можемо назвати наших бабусь та дідусів? Вони які? Так, вірно, рідненькі, дорогі, найкращі, мудрі, любі. Але, дітки, гарних слів замало. Треба доводити свою любов ділом. Треба допомагати своїм рідним. Малята, щоб ви не забували цінувати своїх рідних, фея дарує нам пелюсточку, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто добрих справ.
Інколи з людьми трапляються неприємності, але мешканці міста добрих справ завжди допомагають один одному. Дітки, давайте перевіримо, чи ви вмієте робити добрі справи. Малята, у бабусі в калюжу впала її палиця. Як ми можемо їй допомогти? Так, вірно, дітки, підняти палицю з калюжі та провести бабусю додому. Хлопчик дражниться, кричить на дівчинку, а дівчинка дуже засмутилася. Малята, що ми можемо зробити? Так, вірно, дітки, треба хлопчику сказати, що дражнитися негарно, а дівчинку заспокоїти та запросити до гри. Дітки, у транспорт зайшла старенька бабуся. Що треба зробити? Так, вірно, малята, треба поступитися їй місцем. Дівчинка дуже засмутилася через те, що хлопчик зламав її будівлю. Як ми можемо допомогти дівчинці? Так, вірно, малята, можна разом з нею побудувати нову будівлю або запросити її до іншої гри. Молодці, фея дарує нам ще одну пелюсточку рожеву, щоб ви не забували робити добрі справи і допомагали іншим. А ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто Турбот. Дітки, ми часто просимо батьків купити домашніх улюбленців – котика, собачку, хом'ячка, папугу. Вони приносять нам радість, коли ми з ними граємось. Діти, ви чули коли-небудь вислів «Ми відповідальні за тих, кого приручили»? Цей вислів означає, що беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність. Адже тварини беззахисні перед людиною, тому їх не можна зраджувати та кривдити. Щоб у вашого домашнього улюбленця завжди був гарний настрій, слід правильно за ним доглядати, купати, вигулювати, годувати. Люди часто виявляються невдячними, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які й не шукають. Так, малята, з'являються безпритульні тварини.
Дітки, як ми можемо допомогти безпритульним тваринкам? Так, вірно, віддати їх у притулок, змайструвати їм теплу будку, нагодувати їх, а якщо батьки дозволяють, можна забрати їх додому. Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок, не тільки для своїх, але й до безпритульних. Щоб ми завжди турбувались про тваринок, фея дарує нам ще одну пелюсточку – фіолетову, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто милосердя. Спільного у всіх багато, та не треба забувати, кожен має особливо. Ми не схожі, це важливо. На жаль, є дітки та дорослі, які не схожі на вас. Вони мають вади у своєму фізичному здоров'ї або невиліковні хвороби. Їх називають людьми з інвалідністю або з обмеженими можливостями. Хтось не може ходити та бігати, хтось не бачить, хтось не чує і не розмовляє. Як ви думаєте, чи важко таким людям? Так, малята, звичайно, важко. Ми повинні їм завжди допомагати. Діти з інвалідністю мають право і потребують особливої турботи про їх фізичний та психологічний стан. Малята, люди з інвалідністю закликають нас. Дивіться на нас, як на рівних. Ми такі ж, як і ви. Любіть нас і приймайте нас такими, якими ми є. Щоб ми не забували турбуватися про людей з інвалідністю, фея дарує нам блакитну пелюсточку, а ми продовжуємо нашу подорож і потрапляємо в місто вічливості. У місті вічливості живуть вічливі люди. Але я знаю, що ви теж вічливі діти та знаєте дуже багато вічливих слів. Перевіримо. Якщо настав світанок, вітайся. Так, вірно, малята, добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи. Так, вірно, привіт.
Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, скажи так, вірно, будь ласка. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Так, вірно, малята, щиро дякую. Дітки, щоб ми не забували вічливі слова, фея дарує нам помаранчеву пелюсточку. Малята, а зараз наші феї будуть перетворювати пелюстки, які ми зібрали, у щось незвичайне. Феї перетворили пелюстки у квіточку з правилами, які допоможуть нам зрозуміти, що таке толерантність. Які ж це правила? Бути з усіма вічливими, доброзичливо ставитись до оточуючих, робити добрі справи, допомагати тим, хто цього потребує, пам'ятати, що усі ми різні, але рівні у своїх правах. Малята, збережіть цю квітку у своїх серцях та будьте толерантними до оточуючих. Малята, а наостанок зробимо гарну аплікацію. До нових зустрічей, малята!